Всім привіт! У всіх, у кого є дачна ділянка або хто живе поблизу природи, то бачили ось такі ось штуки. Це глечики із землі, а всередині личинки. І всі допитливі, хто зустрічав ці глечики між вікнами, між дверима або в ось таких ось ящиках, як у мене в роєвні. Ті дізналися, що це глечики оси пелопеї. Це таке сімейство ос, які дітей вирощують у земляних кошиках. Видів багато, але вони відрізняються розміром, тож глечики є різного розміру, в залежності від виду оси пелопеї. Їх об'єднує те, що всередині завжди паралізовані павуки. Ось в чому справа. Оса пелопея полює на павуків, паралізує їх своїм ядом і складує в такі глечики. Потім відкладає яйце, і личинка, поки росте, харчується павуками. Але мало хто знає, як виглядає сама хазяйка ось цієї всієї посудної лавки. Сама оса – жах павуків і сама казка для арахнофобів. Щоб її знайти, ми відправимося туди, де вона бере матеріал для своїх кошиків. А саме до найближчої калюжі, де є багнюка. Адже їхня інша назва оси – грязовики. Ось калюжа, ось багнюка і ось сама оса грязовик. Всім відомий вислів осина талія. А у пелопеї навіть для ос вона занадто довга. Це для того, щоб швидше жалити павуків, адже вони теж прудкі. Ну таке, дивимося, що вони тут роблять. Вони тут, по-перше, п'ють, бо жарко. І, по-друге, шукають ідеальне місце, де грязюка і волога в ідеальному стані. Не дуже густа, але й не рідка. Як тільки таке місце знайдено, комочок бруду збирається миттєво. Вона просто зрізає шар ґрунту своїми мандібулами і швидко зникає. Ось зараз, будьте уважні. Зрізала, скотила, схватила щелепами і зникла. Зараз знайдемо ще одну таку. Е, до речі, дивіться, е, тут вся грязюка трохи подовбана. Це все їх рук справа. Верніше лап, а ще верніше мандібул. Ой, не один кілограм грязюки вони виносять із однієї калюжі. Ось ще одна буде збирати грязюку. Спостерігаємо.
О, ось тут ідеальна муляка. Півтори секунди. І оса зникла. Ось такі дуже цікаві і мало кому відомі комахи. До зустрічі! Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.